Починаю для вас нове відео прямо з квартири. У нас іде ремонт, включила осушувач, чекаю електрика. Має мені зараз поставити коробку, пакетники, все підключити. Тут уже майстри заробили нам труби, якраз лишилось на вихідні сохнути. І якраз включила осушувач, щоб швидше все сохло. Також наші майстри вже поставили нам вікно і двері, які я вам говорила в попередньому влозі. І обіцяли мені цей тиждень зробити повністю ванну. Я не знаю, чи вийде чи ні. Бачите, тут уже полотенцесушитель, запускали отоплення, отоплення працює, маємо плитку взяти і має бути все готове. Думаю, в цьому влозі буду вам показувати поетапно, як буде робити. Показувала вам трошки ремонту. Електрик працював вчора вечором, буде ще сьогодні субота, півдня. Покажу вам. А вчора в нас була Сандра, принесла Лізі подарунки до 1 вересня. Дуже класні, зараз вам покажу. І в нас така, прям мені трошечки дивно. Перший раз забрала Сандра до себе Лізу в Берегові, вони разом вдвох ночували. У мене була така міні-вечірка сьогодні. Зараз, після того, як електрик піде, їдемо за Лізою в Берегово, плюс будемо святкувати Сандри день народження. А принесла нам ось таку чарівну книгу. Нам зараз дуже актуально книги. Лізі подобається по вечорам читати. Ось така тематика, дуже багато малюнків, відповідей на багато дитячих питань. У нас ось це вік чому, як, що. А далі ось така класна книга «Моя Україна» українською мовою, англійською. Ми плануємо з січня піти на англійську мову. І буде класно, можна тут читати двома мовами зразу. Чесно, самій дуже цікаво почитати і Лізі розказати, саме так дуже з красивими ілюстраціями і фото про Україну. Дуже класна книга, придивіться, я вже листала, я сама в захваті від цієї книги. Ну, як куди без косметички, це пенал. Ліза вже хоче його під косметичку, пенали в неї є. Це пенал під ручки олівці, подивимося, може візьмемо у школу. Такий класний, милий, пухнастий, дуже-дуже гарний. І ось такий класнючий блокнотик, звичайно, з кицями. Ліза все любить з кицями. Все, я біжу до електрика, як закінчить роботу, поки все, електрик нам доробив. Завтра вам вже покажу, бо зараз дуже поспішаємо до Сандри. В квітковому магазині придумала взяти не звичайний букет, а таку осінню композицію. Кашпо, вереск, і поставили мені ось таку дуже милу фігурку. Вийшло дуже круто. Придивіться, як ідею подарунку. Їхали до Сандри.
Уже посиділи, гості розходяться, хочу вам показати. Подивіться, яку гарно вона зробила світильник своїми руками. Тут гірлянда на батарейках і різний осінній декор. <laughs> Багато тут декору в Сандри саме осіннього, зробленого своїми руками. Ще багато маленьких кицьок. <laughs> Ось Ліза грається, ну так не можна. Тут можна дивитися, бачите, вона робить різні свічки. Ось так її канал в інстаграмі називається. Тут багато таких крутих у неї саме в її студії. Вона тут проводить свої майстер-класи, і в неї багато тут своїми руками зроблених свічок. Хочу вам показати невеликі покупки в Єві. Зараз дуже гарні ціни до початку жовтня. Єва святкує день народження. Взяла собі ще раз ось такі патчі від About, саме така патчі маска. Колись пробувала, не пам'ятаю, як мені сподобалось чи ні, поставлю в холодильник. У мене закінчилась умивалка і тонік, і була акція в Єві на догляд для обличчя, берете два, третій подарунок. Взяла собі ось таку умивалку від About. Зараз разом з вами спробуємо. Має цікаво виходити. О, така квіточка, така стійка піна, непоганий аромат. Подивимося, як буде умивати. Така досить густа пінка. Ніколи не пробувала в такому форматі. Тонік від Жая спробувала. Мені подобається більше. У мене був попередній, забула також польський бренд. Цей гарно тонізує, зволожує, але через його формат саме спрея ти ставиш на спонжик і багато продукту просто йде на вітер, тобто повз спонжа. Ну, буду ще пробувати, тільки один-два рази спробувала, сам продукт непоганий. І в подарунок мені дістались спонжі, патчі під очі від About. Тут ось така баночка. Так набагато вигідніше купляти. Гідрогелові. Зараз ставлю в холодильник. Ложечка, заглушка, звичайні спонжики. Спробую, також якось вам розкажу. І те, що давно хотіла спробувати, зараз йшов по гарній акції на сайті. І в подарунок йшов іще ось такий серум такої марки, ніколи не пробувала, зараз спробую. І це кислотний пілінг від Ordinary. Зараз вже буде багато дощових днів. Саме цей кривавий. Буду пробувати, подивимось, як взагалі моє обличчя на нього зреагує. Ось такі невеликі покупки до дня народження Єви. Придивіться, дійсно зараз дуже вигідні ціни. Покажу вам швиденько. Приїхало замовлення із Сільпо. Замовляла воду, щоб нанести, мені прямо в квартиру на четвертий поверх доставляють. Взяла ось такий зефір, власна кондитерська, манго. Зараз на акції.
Тут 208 грам. Ціни, на жаль, так не буду пам'ятати. Чек в мене лише онлайн. Взяла фарш, взяла макарони, взяла томатну пасту і половинка пармезану. Саме пармезан взяла на тру. Це в мене будуть такі макарони з фаршем, томатом і пармезаном. Сьогодні прям планую готувати куряче філе з рисом, вершками, і також використаю половинку пармезану і взяла солодку кукурудзу. Вирішила спробувати ось такі кукурудзяні хлібці. Єдине, вони повністю в доставці потрощились. А також взяла огірки помідори. Бачила дуже прикольний рецепт: огірки помідори, варена курка і чіпси. Щось таке цікаве, не дуже здорове, з майонезом. Ну, тепер осінь, холодно, щось таке хочеться. По акції була карамелізована груша від Тарти. Ми таке пробували, дуже смачне. По 19 гривень два смаки Орео. Ліза обожнює, дам її в школу. У нас оригінальна ванільна і з полуницею. Також по акції 7 Days круасани Лізка любить, пельмені. Ми ці любимо, досить смачні від Руч. І на сніданок дуже смачно ось такий сирок фані з курагою. Він мій прям самоулюблений. Ось такі невеликі покупки, але вже є що готувати.
Добрий ранок середи. Мені вже дуже подобається цей день, тому що до того ви мене практично не бачили, там десь збоку знімала відео. Світло сильно не включаю, тому що 6 ранку. Чоловіку потрібно було на 6 з'їздити на годинку на роботу. А ми хворіли, спочатку я, а потім Ліза, вона ще сьогодні останній день на лікарняному, і робили багато уроків саме вдома. Це досить важко, у школі їй це набагато легше, вдома лишається тільки домашнє завдання. У мене ще ж робота, Ліза робить біля мене уроки, і плюс потрібно ходити час від часу, щось привозять на ремонт. Там вже привезли плитку в ванну, надіюсь, що цей тиждень будуть її ставити, вам покажу, що нам поставили дуже красиві вхідні двері. В кінці влогу десь підемо, вже в кінці тижня подивимося, що там як. Я ходжу кожен день, просто не знімаю. Там у нас постійно майстри, робиться ремонт. О, моя кава.
О, хочу вам показати, була на ринку і не змогла пройти повз ось таких груш. Взагалі всі фрукти купила на 100 гривень. Купила Лізі дуже солодкий кишмиш без кісточки трошки. Ось ці такі дуже доспілі груші. Взяла дві штучки, бо вони будуть псуватися, але нам зараз поїсти те, що треба. Ліза дуже любить груші. Взяла декілька слив, їх якраз на 16 гривень на здачу поставили, вже одну з'їла. І три
Мої улюблений сорт яблук, саме ці я люблю найбільше. Для мене вони саме солодкі. Зараз буду все мити, розкладати, прийде Ліза з школи, зроблю їй такий салатик. І на вечерю буду готувати макарони. І фарш я вам показувала, брала в Сільпо. Зараз розморожується, додам приправки, приготую такий соус з томатною пастою з фаршем, відварю макарони і в кінці додам упаковку ось такого сиру, ще дуже смачно з пармезаном. Ось така буде вечеря і перекус із фруктів. Думаю, десь на вихідних треба буде спекти шарлотку слив. Дуже люблю. Вже пройшов тиждень, показую, що встигли зробити. Поставили вхідну двері. У нас такий, бачите, цікавий колір із переливами. Електрик зробив нам, вивів окремо провода. Це буде на станцію. І сам щиток дуже класний. Дуже мені подобається, як по-сучасному роблять. Тут кожна кімната підписана, кожну кімнату окремо можна вимкнути. В кухні нам залили підлогу. І вже тут також зроблені стіни, вже працює отоплення, вже в нас всюди стоять радіатори, ще вже купили плитку на фартух, мають десь ставити. У ванні вже зробили короб, будемо на наступний тиждень її робити, вже навіть закупили плитку. Ось тут плитка для підлоги, лише іншою стороною. Таку цікаву взяли саме для підлоги у ванні, дуже мені сподобалося. Цікаві на ній узори. На саму ванну також взяли, але покажу вам пізніше. А цього тижня зробили повністю нашу спальню. А також нам завезли техніку. Тут стиральна машинка, посудомийка і витяжка. Брали, у нас продає якраз сусід знизу техніку, тут, де ми зараз будемо жити, і він нам порекомендував, ціна, якість саме хороші. Єдине, що духовку з плиткою замовили по інтернету, я хотіла саме таку, як у мами Борджія, дуже гарно себе показала, зверху газ, знизу електрика. Замовили новою поштою, але на Ужгород два кур'єри, тому доведеться трошки почекати, але нам не спішно. А чому вже замовляли техніку? Тому що можуть виключати світло і буде дуже важко її доставити на наш поверх. Ось спальня готова. І дуже мені подобається, вже залили балкон. І зробили стіни. Навіть світло вже вмикається. Вимикачі поставили поки що так. Іду протирати свої квіти від пилюки. Але вже дуже гарно, ну, порівняно з тим, що було, просто вау.
Ось на другий тиждень в наступному влозі покажу вам продовження.
Вечір п'ятниці, вирішила з вами поговорити тут на новій квартирі. Заодно дивлюся, як тут світло на балконі. Ми тут поставили дві лампи, поки що нам поставили такі тимчасові лампочки. Дивлюся, мені здається, нормально буде світло. Я тут ще купила, я вам показувала два такі прожектори. Зараз в захваті від того, як робиться ремонт, ти вже кожен тиждень бачиш велику частину зробленої роботи. Наприклад, надіюсь, на другий тиждень будуть ставити плитку. А можливо, вже щось почнуть завтра, але я не впевнена, чи в них вийде в суботу прийти. В основному вони працюють з понеділка по п'ятницю. А ще хотіла вам розказати про своє відкриття українського письменника-автора. Мені давала Сандра читати колись Івана Павлюка «Пітьму». Я бачу, вас цікавить пітьма, якщо не помиляюсь. І мені дуже сподобалося, що український автор може так гарно писати детектив із містикою. Але зараз я відкрила для себе його «Білий попіл», і він мені сподобався ще набагато більше. У нього дуже цікавий стиль написання. «Білий попіл» схожий з «Я бачу, вас цікавить пітьма», але особисто для мене він цікавіший. А як я взагалі вирішила його прочитати? У нас в книгарні є в Ужгороді відбуваються збори читачів. Я тільки цього місяця про це дізналася, що на початку місяця книга вибирається, я ще не знаю як, ще лише йду на перші збори, книга, яку будуть всі читати. І в останню суботу місяця збираються в книгарні є її обговорювати. Якраз завтра, остання субота місяця, збираюсь піти на цей захід перший раз і прочитала цю книгу. Вона дуже цікава, прям дуже якісно написано. Рекомендую, якщо ви не читали Івана Павлюка, зробити це зараз. А на цьому я з вами буду прощатися. А в наступному влозі, я надіюсь, в мене вийде завтра піти, розкажу вам про книжковий клуб і обговорення в ньому саме різних книг. Ну і, звичайно, буду вам показувати наш подальший ремонт. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!